Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Діти, чи помічали ви, як усе змінюється навесні? Природа прокидається після зими. Як ви гадаєте, хто перший зустрічає весну? Так, а що змінюється навколо? Правильно, які звуки чути навесні? Молодці! Сьогодні ми послухаємо гарний вірш про ці чудові зміни в природі, який написала Катерина Перелісна, і називається він «Весна». Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листка, то травичка вироста, а над полем що бринить, любий жайворонок дзвенить. Малята, сподобався вам вірш? Так, тоді давайте всі разом відповімо на запитання. Про яку пору року йдеться у вірші? Що так? Що синіє на землі? Молодці. А що пнеться з-під листочка? Молодці, малята, ви уважно слухали та правильно відповідали на мої запитання. А зараз я пропоную вам повторити разом зі мною вірш. Я почну речення, а ви будете продовжувати. Тож будьте уважні. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листка, то травичка вироста. А над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить. Добре, які ви мої розумнички. А наше заняття добігло кінця. Я вам усім бажаю мирного неба, гарного весняного настрою і чекаю вас на наступних заняттях. Бувайте!